Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш чистому полі ревіли гармати, і зорі ми хоронили вас темну могилу, від крові земля почорніла, під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести почорніли, нагнулась додолу. Спіть, орли, соколи, стрільці січові, гармати збудять вас знов. Спіть, орли,
Слава тобі, Богу наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Чистая, непорочная Діва, Господи, помилуй.
Померлих рабів Божих, Василя і всіх тут вписаних, героїв України, які боролися за волю і незалежність нашої держави, що простилися їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй.
Що вчинив ними словом або ділом, або думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, ти, бо один без гріха правда, Твоя правда навіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій усопши рабів Твоїх, Христе Боже наш, що їх поминання днес творимо, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що на горі Таворській переобразився перед святими своїми учнями і апостолами, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душі, що від нас переставилися у оселях праведних оселих, на лоні Авраама упокої до праведних причислить і нас помилуй і спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Вечная память, вечная память.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вельмишановні представники проводу КУН, дорогі во Христі браті і сестри. <clears throat> Ця панахида, яку ми щойно відслужили тут, біля символічного пам'ятника Василю Івахіву, є перш за все пам'яттю кожного із нас про тих героїв, зокрема про їхнього співзасновника Української повстанської армії Василя Івахіва, пам'яттю про них, оскільки ми, як християни, Молимося до Господа Бога і просимо для них вічного упокою. З християнської точки зору, згідно Євангелія, ми знаємо такі слова Ісуса Христа, який сказав, що немає більшої любові, коли хтось віддасть своє життя за інших. Досвід, історія не лише нашого народу, але й багатьох народів світу говорить про те, що для того, щоб був добрий результат, <clears throat> бажаний результат, мусить бути висока ціна. Інколи та ціна сягає людське життя. І, власне, Василь Івахів, як і ті його сподвижники, дали нам яскравий приклад того, що вони жили не для себе, не для своєї особистої користі, але вони жили для свого народу, для своєї родини, для своєї держави. І сьогодні те, що ми тут звершили цю панахиду, є не лише пам'яттю про тих героїв, які відійшли у вічність, але, напевно, надовго залишаються в багатьох наших серцях, але воднораз і є хорошим свідченням того, що ми тут зібрані і маніфестуємо певного роду спільність із їхнім світоглядом, із їхніми переконаннями, із їхніми ідеями. І дуже мені приємно сьогодні бачити тут з гостей також і нашу молодь перемишлянську, яка, напевно, приймає активну участь у тому, щоб все ж таки немов би переформатувати наше суспільство, щоб, власне, там із низів від молоді розпочинати нове мислення, таке мислення, яке би було властиве для справжнього українця, для справжнього християнина. І сьогодні в такий святковий для християн день переображення Господнього ми, напевно, що і будемо молитися надалі, Бога просити, щоб оце переображення Ісуса Христа, яке засвідчило Його повноту божества, а отже те, що для Бога немає нічого неможливого, додало нам ще більше сили, натхнення до праці, до служіння Богові і своєму народові, додало нам ще більше віри в те, що там, де нам здається на людську думку, на людський погляд, усе вже втрачено, насправді розпочинається те, чого ми не очікували, те, що Господь для нас готує. І, напевно, що як у християни, звертаючись до Господа Бога у цей світлий святковий день, ми можемо бачити певного роду такий символ того, що ми тут збираємося для того, щоб перейняті ідеями наших попередників, серед яких важливу роль у цьому перевороті, так би мовити, мислення українців відіграв Василь Івахів, ми могли переображувати нашу свідомість і рівно ж через нашу активну діяльність і працю спомагали нашим братам і сестрам у Христі, нашим співгромадянам, українцям, щоби мислили в дійсності по-українськи. Коли ми молилися, мені згадалася така думка, гасло, верніше, патріотів, яке для них було не просто гаслом, але це для них було, немов би, викликом, який виринало з їхнього серця «Бог і Україна». На сьогоднішній день ми можемо зауважити, як інколи дехто, можливо, навіть і спекулює тими поняттями, можливо, прикривається тим, а в дійсності не цілком є такий правдивий і, можливо, навіть і подвійний. Власне, сьогодні так важливо є згадати для нас, що ті герої України, вони мали це гасло, яке виходило з їхнього серця, бо в дійсності вони були віруючими людьми, і вони були справжніми українцями. Тому оце гасло «Бог і Україна» покликано закорінитися глибоко і в наших серцях, щоб і ми розуміли і завжди пам'ятали про те, що в дійсності світле теперішнє і майбутнє для нас і наших наступних поколінь, нащадків є можливе тільки тоді, коли ми будемо віруючим народом. Псалмопівець Давид сказав такі слова: «Щасливий народ, якому Бог Господь його». Власне, так важливо є, дорогі во Христі, щоб ми об'єднані навколо тих національних патріотичних ідей пам'ятали про те, що ми є Божий народ, який покликаний завжди ним залишатися. І тільки тоді між нами буде та єдність, якої нам потрібно для того, щоб здобувати ту ціль, яку ми ставимо перед собою. Я сьогодні сердечно в дійсності вітаю усіх тут присутніх гостей і хочу побажати усім нам великої сильної віри у Божу поміч, віри в те, що ті, хто є поруч нас, і справді нашими друзями, нашими приятелями, і тими, на яких ми можемо покладатися, щоб ми водночас і не забували молитися один за одного, і в тій молитві випрошували в Бога тої єдності, яка нам потрібна всім, для того, щоб ту Україну, яку виборювали свого часу ті патріоти, ми могли незадовго мати тут, на місці, щоб ми не шукали кращого життя десь далеко, але щоб ми самі його творили тут, у себе, на рідній землі. Слава Ісусу Христу!
Шановна громада, дорогі друзі, сьогодні в цей святковий день ми зібралися тут вшанувати пам'ять героїв. Героїв, які віддали своє життя за незалежність України, за незалежність цієї держави, в якій так якби ми вже 20 років живемо незалежно, кажуть, самі нею керуємо, самі управляємо і самі вершимо свою долю. Але чи це так? На жаль, це далеко не так. Тому що ми знаємо, що вже 20 років нашою державою керує цей самий комуністичний режим, який керував і за бувшого Союзу. Ті самі люди, які перефарбовуються в різні партії, яким не мають нічого спільного до національної української ідеї, На жаль, керують нами і вершать нашу долю, і долю нашої держави. Тому біля цього пам'ятника, символічного пам'ятника не тільки Василю Івахіву, а символічного пам'ятника всім героям, сотням тисяч героїв, які поклали своє життя за волю України, які боролися, які не жаліли свого життя, не жаліли свого добра, не жаліли нічого на світі. Мені згадується такий вислів Степана Бандери. Якщо немає кому вмерти за націю, то вмирає нація. Ці люди вмирали за націю. І фактично тому ми з вами сьогодні, можливо, все-таки маємо, хоч на папері, незалежну українську державу. І фактично тому ми сьогодні з вами маємо українську мову, ми маємо свою культуру, ми маємо свою церкву, свою релігію. Але давайте подивимося, що робиться в нашій державі, на нашій рідній землі, хто нами керує і як нами керують. І чому наші діти, молоді дівчата, молоді хлопці мають залишати рідну землю і подаватися далеко, в далекі світи, в чужі землі на заробітки і залишаються на тій чужині. Чому так сталося? Тому що ця влада є злочинна. Злочинна проти нашого українського народу. Ця влада не шанує наших традицій, вона не шанує нашої релігії. Вони привозять з Москви священиків, вони привозять з Москви вже солдатів, які марширують по Хрещатику в Києві, під червоними прапорами, під тими прапорами, які ганьбили, знищували наш народ. Тому ми сьогодні зібралися тут не тільки вшанувати пам'ять цих героїв, але попросити молодь, я звертаюся до молоді, щоб ми пам'ятали і ви пам'ятали, хто ви такі є, на якій землі ви живете, хто ваші діди, прадіди. От під цим прапором, синьо-жовтим прапором, йшли наші предки, наші діди і прадіди на боротьбу. Під червоно-чорним прапором, прапором боротьби йшли воїни УПА на загибель. І весь світ дивувався, як це. Казали, невеличка організація УПА, яким чином вони 10 років воювали. Звідки вони взяли стільки сил і стільки духу? А цей дух вони взяли, ці хлопці, Від своєї любові, від любові до рідної землі. Тому любімо нашу землю і стараємося кожен день, кожним своїм кроком, кожним вчинком примножувати цю любов і примножувати добрі вчинки і добрі справи. І на сьогоднішній день районна організація Конгресу українських націоналістів, яка ініціювала сьогодні цю панахиду, ставить перед собою задачу, що в кожному селі має бути такий пам'ятник. В кожному селі має бути така згадка про цих героїв, які віддали своє життя. І тому звертаюся до вас, громаду, звертаюся до своїх друзів. Ми з вами це повинні зробити. Ми з вами повинні показати нашому підростаючому поколінню, щоб вони знали, хто були такі воїни УПА, за що вони боролися, щоб вони пам'ятали про українську національну ідею, щоб вони знали свої традиції, щоб вони знали нашу віру. І щоб жоден московський вояка не зумів вже вступити на нашу українську землю. Тому від мене особисто, від моїх товаришів, шановна громада, кажуть, великий вам поклін за те, що ви пам'ятаєте і вшановуєте пам'ять цих героїв, і, зокрема, Василя Івахіва. Дуже вам дякую, що ви сьогодні прийшли на панахиду. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Там де воскресла Україна і завітала свобода, там де воскресла Україна і завітала свобода. Про континенти там не знають, не
Горіли села і містечка, борці боролись
День в перших рядах борців героїв упав Івахів наш Василь. В перших рядах борців героїв упав Івахів наш Василь.